И какаяразница, на каком языке это делаю? Вот людям, в принципе, вот пофиг, на каком языке заполнять ведомость о зарплате. Главное, чтобы там цифры всех устраивали. А язык уже украинский, русский, это уже чуть меньше важно.
На цьому відео, друзі, зрадник України, колись український комік Андрій Молочний, який втік до Росії і звідти розказує страшилки про фашистів у Києві і висміює українську мову та культуру. Чому ми про нього раптом згадали? Бо, як виявилося, його син працює в прокуратурі в Україні, не в Росії. І в ніч на неділю, 20 липня, на смерть збив жінку у Києві і намагався втекти з місця подій. На цьому відео із камер спостереження видно, як ввечері по тротуару, тобто повністю пішохідній зоні, йде жінка, доки бухий водій не влітає в неї на величезній швидкості. Потім він намагається втекти з місця події, але його затримують. Ми не можемо вам показати саме момент удару, це надто чутливі кадри, повне відео ви зможете подивитися на моєму телеграм-каналі Соколова. Підпишіться, і на WhatsApp Соколова так само підпишіться, там ми показуємо більше. Як виявилося згодом, винуватець аварії, друзі, це головний спеціаліст відділу прокуратури Андрій Молочний. В його крові було 1,77 проміли алкоголю, в межах норми показник 0,2 проміли. Жінку госпіталізували, згодом стало відомо, що вона померла.